Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина. З вами дослідниця і письменниця Тетяна Дугельна. І сьогодні знову поговоримо про українську мову. Коли я знайшла на теренах інтернету цю історію, вона мене дуже вразила. І я вирішила її озвучити, щоб вона тут залишилася в відеодослідженнях на каналі Калина. Тому що дуже хочу вас заохотити переходити на українську мову, якщо ви живете в Україні і відчуваєте себе українцем. Можливо, якщо ви навіть не перейдете повністю, десь будете розмовляти якимось суржиком поки що, ви відчуєте, наскільки ця мова геніальна. Вона не просто прошита в нашому коді ДНК, а вона має геніальні просто можливості. Ось сьогодні хочу прочитати вам спочатку 10 фактів про нашу прекрасну мову. Мені подарували діти таку книгу Феодосія Колесник. Ось Феодосія Колесник, називається «Говори українською, бо живеш на своїй землі». Дуже крута книжка з великою кількістю вправ. Я вам просто рекомендую її. І вона дає можливість своєю мовою працювати предметно. Так ось, 10 цікавих фактів про українську мову. Факт номер 1. Українська мова – одна з наймилозвучніших мов світу. В 1934 році в Парижі на лінгвістичному конгресі провідні фахівці визнали українську мову третьою з-поміж усіх мов після французької та мови фарсі за мелодійністю, лексичним і фразеологічним багатством, величезним словотвірними можливостями і по синтаксичній гнучкості. Про словотвірні можливості саме сьогодні це відеодослідження трохи пізніше. Але якщо ви продовжуєте слухати мене далі, то обов'язково натисніть на дзвіночок і підпишіться, раптом ви ще не підписані на мій канал. Далі. Вважається, що саме українська мова, вона являється одною із наймелодійніших мов світу, і в Швейцарії її також знавці мови оцінили і поставили на друге місце по мелодійності після італійської мови. До речі, найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Це назва певного хімікату, який використовується для боротьби з шкідниками. Увага, я вам зараз його прочитаю. Дихлор, дифеніл, трихлорметин, метилметан.
Ну, я вам хочу сказати, навіть маючи певне таке хімічну освіту в далекому своєму минулому, прочитати одне слово із 30 літер, так зразу без запинки, треба тренуватися. Ви скажете, що це нам дає? А це дає нам можливість побачити, наскільки багата наша мова. На відміну, до речі, від східнослов'янських інших мов, в українській мові є кличний відмінок. Ми його досить часто використовуємо. Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів. До речі, 4% від всього словникового запасу нашої мови складають слова з літерою «Р», з складами ра, ро, ру. Чому? А про це буде окреме дослідження, то щоб його не пропустити, чому для нас так важлива літера «Р», ми обов'язково з вами поговоримо у відео про радісні слова. Тож обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб побачити і першими почути саме це дослідження. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Найменша кількість ми вважаємо, що нам не подобається літера Ф, F. Так? За межами Європи українська мова має напівофіційний статус в США. Округ Кук штату Іллінойс. Відомо, що округ Кук в штаті Іллінойс – це 16-й з найбільших у світі урядів місцевого самоврядування. І вони там започаткували напівофіційною саме українську мову. Уявляєте? Вчений Кобелюк довів, що українська мова сформувалася ще в X-IV тисячоліттях до нашої ери. Тому походження найважливіших українських слів слід шукати саме в санскриті, а не в російській, німецькій, турецькій, грецькій та інших мовах, які виникли значно пізніше. Тобто ми можемо тільки гордитися дійсно тим, яка у нас потужна стародавня мова. І мені здається, що вже не треба інших аргументів для українців, що варто пробувати переходити, відчувати себе, які вона дає вам можливості, і дійсно змінюється світогляд, змінюється вібрація. Це я вам точно достеменно говорю, як українка, яка багато років, проживаючи в Києві, майже 30 років, коли я переїхала жити до Києва, я розмовляла, писала, спілкувалася, навіть книжки всі мої написані російською мовою. А зараз я радію з того, що вже маю перші свої книжки українською мовою, що я перейшла на українську мову, і мене зовсім, зовсім не бентежить те, що величезна кількість моїх учнів відписалося, слухачів відписалося, бо не розуміють української мови. Я буду працювати з аудиторією, яка, якщо навіть не розуміє щось, то принаймні відчуває. Тож далі наступний цікавий факт. Відповідно до видання «Короткий словник синонімів української мови», в якому розроблено 4279 синонімічних рядів. Уявляєте? Найбільшу кількість синонімів має слово «бити». 45 синонімів. Уявіть, як ми вміємо себе відстояти, як ми можемо надавати нашим ворогам різними способами. Тож пам'ятайте, що наша мова, вона дуже практична. До речі, назви всіх дитинчат тварин в українській мові належать до середнього роду. Це також особливість нашої мови. І офіційно вважається, що після видання Енеїди Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови. Івана Котляревського по праву вважають основоположником нової української мови. Звичайно, про українську мову можна говорити ще дуже-дуже багато. Але я хочу вам зараз зачитати, озвучити саме ту історію, на яку я натрапила на теренах інтернету. І було це давно, ще за старої Австрії в 1916 році. В купе першого класу швидкого потягу Львів-Відень їхало 4 пасажири. Англієць, німець, італієць. Четвертим був відомий львівський юрист Богдан Косів. Заговорили про мови, чия краща, котрій з них належить світове майбутнє. Першим заговорив англієць. Англійська мова – мова Шекспіра, Байрона, Дікенса, Ньютона та інших великих літераторів і вчених. Німець гордо заявив: німецька мова – це мова двох великих імперій – Великої Німеччини і Австрії, які займають більше половини Європи. Це мова філософії, техніки, армії, медицини. Це мова Шиллера, Гегеля, Канта, Вагнера, Гейне. І тому, безперечно, німецька мова має світове значення. Італієць усміхнувся і тихо промовив: «Панове, ви обидва помиляєтесь. Італійська мова – це мова сонячної Італії, мова музики й кохання, а про кохання мріє кожен. На мелодійній італійській мові написані кращі твори епохи Відродження, твори Данте, Боккаччо, Петрарки.
Лібретто знаменитих опер Верді, Пуччіні, Россіні. Тому італійській мові належить бути провідною у світі. Українець довго думав і нарешті промовив. Ви ж, по суті, нічого не сказали про багатство і можливості ваших мов. Чи могли б ви написати невелике оповідання, в якому б усі слова починалися з тієї самої літери? Ні, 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 це неможливо, відповіли англієць, німець та італієць. На ваших мовах неможливо, а нашою дуже просто. Назвіть якусь літеру, звернувся українець до німця. Нехай буде П, П, сказав той. Добре. Оповідання буде називатись «Перший поцілунок». Популярному перемишлянському поетові Павлові Подільчаку прийшло поштою приємне повідомлення. Приїздіть, пане Павле, писав поважний правитель повіту Полікарп Паскевич. Погостюєте, повеселитесь. Пан Павло поспішив, прибувши першим потягом. Підгорецький палац Параскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Параскевичів. Посадили пана Павла поряд паночки, премилої Поліни. Поговорили про політику, погоду. Пан Павло прочитав підібрані пречудові поезії. Панна Поліна програла прекрасні полонези Понятовського, прелюд Пуччіні. Поспівали пісень, потанцювали падеспань, польку. Пройшла пора пообідати. Поставили повні підноси пляшок, портвейну, плиски, пшеничної, підігрітого пуншу, пілезенське пиво. Принесли печені поросята, приправлені перцем, півники, пахучі паляниці, печінковий паштет, пухкі пампушки під печеричною підливою, пироги, підсмажені плецки. Потім подали присолодкі пряники, персикове повідло, помаранчі, повні порцелянові полумиски полуниць, порічок. Почувши приємну повноту, пан Павло подумав про панночку. Панна Поліна попросила прогулятися по Підгорецькому парку, помилуватися природою, послухати пташині переспіви. Пропозиція повністю підійшла прихмелілому поетові. Походили, погуляли.
Порослий папоротю прадавній парк порадував приємною прохолодою. Повітря п'янило принадшими пахощами. Побродивши по парку, пара присіла під порослим плющем платаном. Посиділи, помріяли, позітхали, пошепталися, пригорнулися. Почувся перший поцілунок. Прощай, парубоче привілля. Пора поетові приймакувати. В купе пролунали оплески. Всі визнали, милозвучна, багата українська мова буде жити вічно поміж інших мов світу. Зазнакуватий німець ніяк не міг визнати своєї поразки. Ну, а коли б я назвав іншу літеру, заявив він, ну, наприклад, С. Богдан Косів відповів: я на своїй мові можу укласти не лише оповідання, але й вірш, де всі слова будуть позначатися літерою С. Якщо ваша ласка, прошу послухати. Самітний сад. Сонно сипляться сніжинки. Струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад. Сріблом стеляться сніжинки, спить самітний сонний сад. Сипле, стелить сад самітний, сірий смуток, срібний сніг. Сумно стогне сонний струмень, серце слуха скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий, спокій снить. Геніально, незрівнянно вигукнули англієць і італієць. Потім всі замовкли, тому що говорити не було потреби. А ви, мої любі, шановні українці, говоріть, говоріть українською, бо живете на святій українській землі. А я буду своєю командою вас надихати. Тож, слава нашій українській мові, слава Україні! І до зустрічі на каналі Калина.